Добрий день, мої любі. Сьогодні знову ми з вами працюємо із вправами з наголосами. Рушаємо до них. Минулий раз вам треба було вже зрозуміти, налаштуватись і вибрати ті слова, в яких ви можете точно помилятися або частково якось помилятися. І тому ви працювали з пазлами. Зараз ви вже більш впевнені, і тому ми з вами йдемо до наступної вправи. Ця вправа на розподіл. Вам подано усі букви, звуки, які ми наголошуємо в тому чи іншому слові, і нам треба перемістити картку саме туди, де цей звук наголошений. І так, чи знаєте ви, пам'ятаєте ви, який звук наголошений тут? Зверніть увагу, чи правильно я перенесла картку? Відмітьте собі. Я зараз буду переносити картки, а ви собі відмічайте, чи правильно я це роблю. Бо шукати помилки в тому, що чужі помилки, це теж важливо вміти. Це напрацювання. Якщо ви в мене знаходите помилки або в когось іншого, значить ви вже цей матеріал усвідомлюєте. Тому шукаємо помилки. Звісно, з словом «експерт» буде достатньо легко, тому що там дві голосні тільки, а і все. Так, а ось тут, звісно, тут теж легко, тому що тут одна буква однакова.
Як ви думаєте, в скількох словах я помилилася? Я це робила свідомо. Для чого? Для того, щоб ви попрактикувалися і побачили, чи бачите ви помилки, чи не бачите ви помилки. Це важливо. І саме таким чином можна працювати з такими вправами. Тобто ви чітко можете зрозуміти, яка це вправа, ну як, чи розумієте ви, чи не розумієте. Ви розкидаєте всі слова абсолютно, і далі, тобто всі картки, на певні поля, і далі перевіряєте. Ви можете починати з того, що просто відклали картку і перевіряєте її відразу. Ви можете і так зробити. Ви можете це зробити на певний час. І коли ви ж пам'ятаєте, якщо ви будете робити на час, у вас точно буде спрацьовувати хаос в голові, і ви швидко не зможете з ним впоратися. І тому, чим менше часу ви собі будете давати, тим більше помилок ви будете знаходити, тим швидше ви навчитеся правильно вимовляти ці слова. І так, звісно, тут треба ось так, тут треба ось так, тобто щодобовий і донька. Тут треба витрата, тут треба тисовий, і тут треба зрання. І це буде правильний варіант. Якщо ви побачили всі мої помилки, ви просто супер. Значить, ви якісно попрацювали. Так, і тепер подібне, але тільки тут наголошений склад. Перший, другий, третій. Пам'ятаємо? Головне не помилитися, який склад наголошений. І так, тут у нас наголошений. Знову ж таки, шукаєте помилки в моєму. Ми ж тренуємося, пам'ятаєте?
Головне не прорахуватися, тому що тім'яний можна поставити сюди, а тут взагалі четвертого складу немає. Побачили, скільки помилок я зробила? Спеціально розставляю так картки, щоб вам було всі слова видно. Познаходили всі мої помилки? Їх три. І правильно, другий склад експерт, перший склад загадка. І, звісно, отут у нас буде четвертий склад щодобовий. Тут я свідомо прорахувалася в складах, для того, щоб ви побачили, що так може бути. Це там четвертий склад наголошений. Подібна вправа до попередніх, але в іншому форматі. Як я вже раніше казала, якщо вам трапляється така вправа, то ви можете ось тут натиснувши, вписати своє ім'я. І якщо ви не знімете оцей прапорець, то, звісно, вас система запам'ятає, і саме ваш гаджет буде завжди вписувати ваше ім'я безпроблемно, тобто вам не треба буде його щоразу вписувати, так як у мене от воно вписує так само. І так, відкриваємо на повну, і тут трішки інший формат. Тут формат, по-перше, з музикою і зі звуками, тому ви можете цю музику, ці звуки ввімкнути, якщо вам треба. Тут відраховується час, і вам це буде корисно, щоб ви бачили, за скільки часу ви зробили цю вправу. Ну і тут особливість вправи в тому, що вам треба знайти, де правильні наголоси, а де неправильні.
Тому що от якраз тут, де ми помиляємося і де ми не помиляємося, тут дуже багато сумнівів у вас може бути. І чим швидше ви будете цю вправу виконувати, розподіляючи на правильно і неправильно, тим швидше ви запам'ятаєте ці слова. І так, наприклад, я вважаю, що це буде так, це буде так. Можна відразу, от, знайшли слово «зрання», і далі шукаємо наступне слово і розуміємо, що це неправильно, тому що тут один тільки наголошений склад правильно. Так? І якщо ми знайдемо наступне слово, значить його треба відправити сюди, тому що ми його відправили сюди. Я вважаю, що це правильно, а це неправильно. Я вважаю, що це правильно, а це неправильно. Я вважаю, що це правильно, а це неправильно. Зверніть увагу, де я помиляюся, де я не помиляюся. Головне познаходити ті слова. Так просто швидше. Хоча можна стратегію виробляти будь-яку. І ви можете підряд брати картки, так буде складніше. Це таким чином ви будете ускладнювати собі роботу і будете бачити більше помилок. Це теж важливо. Спеціально зупинилася, щоб ви перевірили, чи скільки я правильно зробила, скільки я неправильно зробила. Отам, де хрестики, то значить я помилилася. Тут ми можемо побачити список переможців, звісно. Далі ми можемо повернутися назад, побачити відповіді і проаналізувати, тому що коли відповіді ми тільки що побачили по закінченню вправи, вони дуже швидко зникли. А коли, щоб проаналізувати, то треба повернутися. І так, то у нас, бачите, я неправильно як віднесла саме картки правильно начинка, а не начинка. Угу. Тут ви можете проаналізувати. Ну і, звісно, тут конкретно, так як одна картка правильна, друга неправильна, то це зрозуміло. Але можуть бути такі варіанти, що вам треба перевірити правильні відповіді. Ви можете їх натиснути тут або повернутися до своїх відповідей. Назад. Можете почати знову. Ви можете бачити свої бали, ви можете бачити свій час, і це все, звісно, вам допоможе якомога краще з цим впоратися. І так, ми з вами ще одну вправу зробимо, ви в ній теж зможете уже себе переконати, що ви помиляєтеся чи не помиляєтеся. Зараз у мене буде маленька проблемка, якої не буде у вас. У мене проблема в тому, що я зараз записую в Zoom відео, тобто в іншій програмі, і це достатньо складно впливає на саму гру. І тому я можу зараз не встигати конкретно з конвеєром. Ви будете безпосередньо працювати на своєму гаджеті саме з цією програмою. У вас такого гальмування не буде. У мене просто програма через програму. І тому буде якось так. В чому суть? В тому, що переді мною будуть пропливати картки, і я повинна натиснути, зрозуміти, правильно там наголошено чи неправильно наголошено, і натиснути правильно, неправильно, ось ці внизу кнопочки. Особливість в тому, що вони будуть не просто пропливати, вони будуть швидко плисти. Ну, точніше сказати, швидкість буде збільшуватися. І спочатку вони йдуть повільно, а потім збільшується, збільшується, збільшується швидкість. Картки можуть повторюватися, але швидкість вже буде збільшуватися і, звісно, ви можете швидко помилятися. Тобто ви відпрацьовуєте швидкість саме за допомогою цього конвеєра.
Правильно чи неправильно? Правильно, тім'яний. Правильно чи неправильно? Ой, неправильно, неправильно. Правильно чи неправильно? Натискаю відразу, щоб ви бачили. Неправильно, воно завмирає, а час спливає. Ось бачите ваш час? Угу. Це неправильно. Так. А це правильно. Це неправильно. Правильно. Тисовий, тисовий, правильно. Угу. І таким чином завдання. От. Чому ми можемо тут помилятися? Тому що ми не можемо неправильно навіть натискати саму кнопку. Ми можемо переплутати інколи просто кнопку. Бо ми відразу думаємо одне і друге. Бачите, я на ту картку відреагувала, а в мене пішла наступна картка. І я повинна швидко це робити. Чим швидше я буду це робити, тим, звісно, правильніше в мене буде тисовий правильно. Я на ту не встигла відреагувати і правильно натиснути кнопку. Тут швидкість. Абсолютна швидкість. Це по-перше. По-друге, справді можна заплутатися в кнопках. Тому зверніть на це увагу. Ну і, звісно, бали 24, це значить, я правильно натисла 24 слова. Зверніть на це увагу. Чи можете ви побити мій рекорд? Звісно, можете. Тому я вам бажаю успіху. І чим краще у вас вийде це, це буде просто чудово. Далі ви можете побачити відповіді і побачити, де ви помиляєтеся, але зверніть увагу, що тут треба ось отак гортати. Угу. Для того, щоб побачити, подивитися. Ну, звісно, почати знову, якщо у вас є таке бажання, якщо вам це сподобалося. І так, Чотири вправи, які ви можете відпрацювати зараз і вже в наступних вправах майже не помилятися. Наступні вправи будуть іще цікавіші, але поки попрацюйте з цими для того, щоб закріпити знання, щоб ви зараз здобули впевненість. Бажаю вам успіху! До зустрічі у наступний вівторок.